Добрий вечір всім. Прийшов додому з роботи, весь день думав, невже ніхто не бачить і не вчить історію? Війна України з Росією, точніше Росії зі всім світом. Єдиний спосіб зупинити російську агресію – це ліквідувати Росію як явище. Росія штучно придумана країна і штучно придуманий народ. Це комплекс різноетнічних груп, до речі, зі своїми такими специфіками, які не поєднуються абсолютно. Для прикладу, буряти і чеченці. Одні буддисти, другі мусульмани, взагалі іноетнічні, іншого походження і інших рас. Но вони створюють комплекс, де з'являється так званий русський, штучне утворення. Один раз історія довела, що їх можна зупинити. Зупинити. Це початок ХХ століття. Німці досить таки розумний народ. Вони зрозуміли, що перемогти Росію важко та й нерезультативно. А ось створити внутрішній конфлікт і цим самим ліквідувати загрозу з боку Росії – це цілком реально. Що й було зроблено в 1917 році, коли німці спорядили Леніна і його сотоваришей, підтримали, фінансували, обійшлись малою кров'ю і в підсумку ліквідували чи не наймасивнішого і найбезумнішого ворога для себе. Чому я кажу, що Росію перемогти важко? Росія, Російська Федерація в теперішньому варіанті чимось подібна на болото з трясовиною. Як ви думаєте, ви можете завоювати трясовину? Ні, вона затягне, засмокче, погубить. Вона нікчемна, але вона дуже підступна.
От за цим підступом Росія і перемагає, точніше нав'язує себе своїм сусідам і взагалі всій планеті. Як можна розпочати боротьбу з Російською Федерацією? Допомогти народам, з яких штучно складаються росіяни, отримати незалежність і свободу. Це і помори, і залишки карелів, яких винищили немилосердно. Це і мордва, це і комі, пермяки, удмурти, марійці, чуваші, ну і особливо татари, башкири і представники кавказьких народів, дагестанці, чеченці, нормальні чеченці, інгуші і багато-багато інших народів. Я мовчу про народи Сибіру. Там їх майже не залишилось через асиміляторську політику. Чи була така політика вже в історії в інших регіонах і, зокрема, в Європі? Так. Це угорська політика мадяризації слов'янського населення, яке проживало в Панонії. І окремий пункт – мадяризація українців. Українська діаспора була дуже велика, але через геноцидні методи там немає українців. Там є словаки, там є німці, там є румуни, а немає українців. Правда, величезна кількість угорців греко-католиків, мадярони. Ну так, мадяризація – це те саме, що й русифікація. Методи однакові, та й народи за походженням такі самі. Ось з цим треба боротись. Почати хотів би порекомендувати з півночі, як найбільш прогресивної, проєвропейської і найбільш свободолюбивої частини теперішньої Російської Федерації. Окремо питання про кавказькі народи. Для відновлення справедливості кавказькі народи були покорені сотні років.
І цю справедливість треба відновити. І окремо це народи Сибіру і Далекого Сходу. Це не тільки буряти, це інші палеоазіатські народи, які відносяться до монголоїдної раси. Їх підступно, а часом просто споюючи алкоголем, підкорили, завоювали, принизили. Згадайте анекдоти часів Радянського Союзу. Чому такі проблеми у сусідів так званої Російської Федерації? А через радянську політику змішування народів. В Російській імперії було термін русифікація краю. А в часи Радянського Союзу була совєтізація, що малось на основі змішування, переселення народів, зокрема по Україні. Пам'ятаю ще з дитинства таку дурнувату приказку: «Хай живе москаль в Україні, а хохол в Росії». Такий собі примітивний жарт часів Сталінщини. Ось з цим треба боротись. Треба чітко проводити антиросійську, анти-РФну політику, а не загравати то захист російської мови, яка, до речі, штучна і ненародна, то захист російської культури, яка оспівує вбивць, гвалтівників, чого тільки вартий один Достоєвський. Там реально взагалі нікого немає адекватних гуманістів. Ну і те ж саме стосується методів підтримки внутрішньої опозиції. Росіяни, якщо такі є, якщо такі захочуть залишитись, повинні мати право побудувати демократичну Росію. Чи як вона там буде називатись? Московія, чи якось по-іншому.
Надіюсь, що мої роздуми принесуть якусь користь, хтось їх послухає, прочитає і вирішить скористатись. Ну, а мене згадайте незлим тихим словом. І підпишіться на мій канал, підтримайте автора. На цьому поки що все.